Виготовлення просторового плану Южненської громади затверджено. Зміни до бюджету на дві тисячі двадцять третій рік, серед яких і просторовий план, депутати прийняли на засіданні першого листопада. За пропозицією міського голови депутати ще раз повернулися до рішень, які вже були розглянуті на сесії двадцять шостого жовтня. Це зміни до структури штату, відміну плати пайової участі та інше. Повторне голосування за ці рішення не набрало потрібної кількості голосів.
Перерва була сесії по одному питанню, тому що треба було прийняти бюджет, зміни до бюджету. Ми його не прийняли минулий раз, була велика перерва. Рішення прийнято, слава Богу, все нормально, будемо далі е, працювати. Буде лист, звернення до цієї структури, тої фірми, яка виграла тендер, для того, щоб вони розглянули, ще раз повернулись до розгляду цього питання. Є там у нас ссылки там правоохоронних органів, є там бюджет, що у нас є, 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 скажімо, листом нас предупредили і військові адміністрації, що залишки коштів ми можемо на що витрачати, і є перелік. А в, це, в цей перелік не входить перерахування коштів на, для просторового плану.
Після закриття сесії депутати зібрались в форматі круглого столу для обговорення питання перейменування міста. Затвердити проєкт рішення з варіантами назв мають на позачерговій сесії дев'ятого листопада. Під час дискусії Максим Кушнір запропонував відправити на розгляд Національної комісії зі стандартів державної мови два варіанти назв – Південне та Южне.
Сьогоднішня ідея, вона просто не виникла в зв'язку з тим, що ознайомився з законодавчим актом, який надав повноваження Національній комісії з питань мови розглядати питання щодо перейменування. Я бачу це наступним чином, що перейменування взагалі власна назва міста Южне та власна назва Южненської громади не підпадає під сферу дії закону, про необхід... де прописано, що ну, потрібно перейменовуватись. Взагалі просто не підпадає. Тому всі інші дії, вони по відношенню до нашої громади, до нашого міста є недоречними. Так, Нацкомісія провела свою роботу, я не сперечаюсь. І, наприклад, на мою думку, перший самий об'єктивний крок був би після отримання рішення Нацкомісії, це написати їм просто листа за підписом міським голови з думкою про те, що ну, ми не підпадаємо.
Представниця робочої групи пояснила, що назва «Южне» не відповідає стандартам державної мови та підлягає перейменуванню. Відповідно до закону був опублікований перелік населених пунктів, в якому вказане наше місто.
Якщо перша назва, наприклад, яка там набрала найбільшу кількість, вона не відповідає стандартам, згідно там експертизи Національної комісії зі стандартів державної мови, то друга назва, яка, яку ми подаємо, вона вже буде відповідати. Якщо ми нічого не подамо або подамо таку пропозицію, яка категорично не відповідає закону цьому, то я думаю, що Верховна Рада вже на власний розсуд просто присвоїть нам нову назву.
Під час засідання Світлана Дінул зазначила, що громадське обговорення вже відбулося. Южне не був у переліку запропонованих назв. Розширену версію дивіться у програмі «Об'єктив плюс».